Тільки поклала карти, і він вже відразу тут, як тут. Куди без нього? Тому він тут буде сидіти лапками своїми допомагати. Десятку кубків. Що ми можемо про неї сказати? Це об'єднання, щастя, рух далі, емоційний тягар, сім'я, любов, турбота, повернення, зцілення, стабільність, відданість, традиції, комфорт, єдність. Карта. Пораненого солдата, який повертається з війни, обіймає любляча родина. Нарешті вони знову об'єдналися після завдалої вічності туги та розлуки. Щастя, яке вони поділяють цієї чудової ночі, перевіщує небеса, змушуючи зірки виблищувати яскравим захватом, а місяць розбухати на повну силу. Десять золотих кубків піднімаються над головою на честь цієї радісної зустрічі. Дорога додому була нелегкою. Для втомленого солдата він вижив, зберігаючи в голові чітке бачення своєї сім'ї, і він зробив усе можливе, щоб повернутися до них. Колесо, яке служить протезом, замінює його гомілку, втрачене в бою. Це свідчить про те, що він знайшов спосіб продовжуватися рухатися по життю, незважаючи на тяжкість його труднощів. На задньому плані вигнутий горизонт символізує багато миль, пройдених земної кулі. Поруч мирно швартований його військовий корабль, а праворуч його будинок зустрічає його широко відчиненими дверима, відкриваючи сяйве тепло, яке чекає всередині. Після жахливого досвіду солдата може бути: ну, син, ну як ти хочеш? Ну от що мені зробити? Ну от так. Після жахливого досвіду солдата може бути важко повернутися до сімейного життя. Можливо, війна закінчиться, але в його голові все ще точиться душевна битва. Його пошкоджена голова тріснула, і великий шматок її відсутня. Закривавлена пов'язка – це все, що отримує його череп від розсипання. Хоча вона не може повністю зрозуміти його страждання, віддана дружина солдата тулить свою голову до нього та пестить його обличчя, показуючи, що вона співчуває його болю та розділяє його емоційний тягар. Завдяки своїй любові один до одного вони безумовно знайдуть спосіб зцілення. Усі чотири символи таро разом, щоб збудувати загальну гармонію цієї щасливої пари. Немовля скаче на плечі свого батька, радісно вимахуючи маленьким золотим пентаклем. Можемо його побачити. Привезеним як знак із чужої країни. Викручуючи повітрі жезл, як естафету, старший син солдата урочистим маршем обходить родину та відтворює героїчні битви свого батька, як ми бачимо ось жезли. Меч солдата мирно лежить якраз на поясі, ось ми бачимо, що символізує припинення ворожнечі та кровопролиття. Однак він залишається під рукою, якщо йому доведеться знову захищати свою батьківщину. Ну і, звичайно, що ж кубки. Реальність – це все добре, це внутрішнє відчуття щастя, час для гармонії, насолоди, де тяжкість – це вже щось в минулому, це щось вже, знаєте, такий пережиток, але він все рівно може ще залишати якісь свої наслідки. Це може ще програтися для когось, це настає період, де вже не важливі зовнішні обставини, вони вже є позаду. Це може бути традиційні погляди. Вона схильна нічого не змінювати, навіть зміна в дрібничках вже сприймається нормально.
Якщо ми говоримо про стосунки, то це сім'я заснована на коханні. Усі члени якраз сім'ї у дуже близьких, тісних відносинах. Якщо йдеться про початок стосунків, то це може бути знайомство, то поряд з такою людиною відразу виникає відчуття комфорту та довіри, тому що є оця спільність, вона заснована на схожості, можливо, навіть якось і емоційно вони схожі, можливо, вони навіть схожі якось зовнішньо, навіть схоже дитинство цих людей, створені один для одного. Відбувається це традиційний союз, може бути патріархат, у всіх членів сім'ї є висока залученість до сімейних питань, глибока прихильність один до одного, є оцей міцний зв'язок між собою. У сексі жінка може робити все, щоб доставити задоволення чоловікові, а він мало піклується про її задоволення. Або, наприклад, жінка просто може старатися більше, може більше чогось дізнаватися, читати. Це якась різноманітність в їхніх стосунках, а чоловік може менше трошечки приділяти йому увагу. Робота, гроші, справи – це колектив, це, звичайно, що сім'я, це зона комфорту, фактично неможливо вирватися, тому що не відбувається ніякого не кар'єрного, не особистого зростання, але просто комфортно є зростання, то воно вже могло або досягти свого піку, або, наприклад, воно не настільки може бути значимим. Тобто тут важливо це саме відчуття під час роботи. Я працюю на одному тому самому місці, тому що вони просто не хочуть міняти роботу і, знаєте, їм зараз комфортно. Гроші не відіграють особливої ролі, а якщо питання про фінансовий результат, то він такий, знаєте, скромний, тому що вони, у них є гроші і цього достатньо. Їм важливо, знаєте, оці самі відчуття, самі емоції. Дев'яте. Жорстоке поводження або нехтування близькими людьми, чоловік з дружиною і тому подібне, так? Побутовий інвалід. Карта дня плюс порада, потрібно радіти, насолоджуватися спільним якраз благополуччям. Життя нарешті досягло того точки досконалості. Після часів великих жертв, труднощів, це може бути просто у стосунках, що люди довго не могли бути разом, а зараз настав період, зможете об'єднатися. Забезпечуючи потреби один одного, ви можете зараз, знаєте, відчувати себе спокійно, задоволеним. Це, знаєте, безпека зараз вам гарантована, і ви все маєте для того, щоб бути щасливими. Знаєте, що тривале щастя та задоволення прийдуть завдяки вашим емоціям, а не матеріальним благам. Ви вибирати кохання не за грошми, а за, знаєте, за позовом серцем. Коли не досягнете справжнього задоволення випадково, потрібно над цим працювати. Навіть якщо вам щось здавалося, це ніколи не закінчиться, це ніколи не втамується. Ви бачите не кінця, не краю, знаєте, що воно буде, просто потрібно на цей час. І ваша родина, колеги, друзі повинні наполегливо працювати, щоб разом на благо, на ваше благо, щоб у вас були добрі стосунки. Тому що якщо це буде тільки в одні ворота, то вони не будуть довго і настільки міцно триматися, як вам би це здавалося. Довгоочікуване з'єднання в найближчому майбутньому.
І зараз ідеальна нагода відновити зв'язок з, можливо, родичами або якимись людьми, з якими ви вже, наприклад, перестали спілкуватися, або він дуже мінімальний, зміцнити існуючий уже зв'язок із, можливо, родинами, або хто для вас є цим близьким оточенням.